Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. А давайте сьогодні разом полетимо до Африки, найтеплішого континенту. Там живе багато цікавих тваринок. Першим вітає нас слон. Слон. Він дуже великий і має довгого хобота. Слони люблять їсти траву та листя дерев, а ще вони дуже розумні і добрі. А наступний у нас жираф. У нього найдовша шия у світі. Завдяки цій шиї він дістає до високих дерев і їсть з них листячко. А це лев. Його ще називають царем звірів. Він має велику-велику гриву і дуже гучно ричить. Леви живуть у родинах. Родини ці називаються зграї. А хто у нас наступний? Це зебра. Подивись, це зебра. Вона схожа на коня, але вся в чорних і білих смужках. У кожної зебри є свій особливий малюнок. Ну, а це в нас леопард. Він дуже схожий на кішечку, дуже швидкий і добре стрибає. Леопарди дуже полюбляють спати на деревах. А наступна у нас мавпа. Мавпа, подивись, вона любить стрибати по гілках і їсти банани. Мавпочки дуже веселі і розумні.
Сьогодні ми трішки більше дізналися про тварини з Африки. Давай повторимо. Слон, слон, жираф, жираф, лев, лев, зебра, зебра, леопард та кмітлива мавпа, мавпочка. Ти молодець, ми справились. Сьогодні ти був справжнім мандрівником. Щиро дякую за перегляд. Не забудь підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити нові пригоди. До зустрічі!